Їздити Колимською трасою не те, що Європою. Тут треба бути суперводієм. Перевал за перевалом, один стрімкіший за інший. Дорога серпантином. Отут скеля, отам провалля. І взагалі, тут серед водіїв існує правило: їдеш на добу, бери припасу на тиждень. Бери пальне, запасні частини для автомобіля, паяльну лампу. Бо в дорозі усе може трапитися. Що там Дакар-Париж? Тут немає асфальту, не витримає перепадів температур. Верхній шар покриття дороги – дрібний щебінь, присипаний піском. Тому в суху літню пору за машиною піднімається така пилюка, що й на метр не видно. Та швидкості ніхто не знижує. Гальма вигадали боягузи. Отак і летять у безвість. Петро Степаненко по війні був засланий у Колимські краї за те, що працював на німців. Підлітком забрали його до Німеччини. Не подивились і на скалічену руку. А по війні, коли він з гуртом остарбайтерів повертався додому, то їх усіх, як були, колоною, так усіх і відправили на Колиму. Після таборів працював водієм. Повернувся додому у Київ. Трасу пам'ятає добре.
Я ж только с курсов, опыта такого нету, да еще и покалеченный. Я заезжаю, загрузился углем перед перевалом, мы уже сюда, Аркагалинский перевал. Такие обрывы крутые, щебенка такая, знаете, вот эту пластинчатая такая, что станешь, так и плывешь. И вот, значит, еду и дивлюсь, она у меня набрала скорость, на спуск же иду, а у меня впереди поворот же, я вижу, крутой, под прямым углом вот такого прямо.
И я, значит, на тормоз, но я знал, что так, я так легонько тормознул. Вижу, что все, я лечу в обрыв. Переворачиваю. Так я, чтобы не перевернуться, вот, думаю, направлю его, тут реакция сработала, направлю прямо туда спускаться, спущу, но не перевернусь, понимаете? И внизу уже, вот, за дерево, значит, зацепилось там в распадке и так стала на ноги. Это молниеносно все. Некогда даже перепугаться было. Я вылажу оттуда, поднялся, едут машины, хлопцы там незнакомые. А как же ты выскочил? Вот. Я говорю, я не выскочил, я говорю, там был. Да ты что, ты в рубашке родился, ты смотри, живой.
Отака вона траса, братня могила для тисяч і тисяч. Та хто їх там рахував? Траса, яка пролягла на 1600 кілометрів.
І як молодость, я як психонув, що жена ревнує, там, ну знаєш, ссори. І як дав жару, я опинився аж в Ягодному, в 73-му году, в декабрі місяці.
По дорозі на Колиму познайомився з кількома шахтарями з Донбасу. Так і доїхали гуртом до Ягідного. Це 500 кілометрів від Магадана.
Туман, за 20 метрів нічого не видно. Хлопці були отакі ботинки, 62 градуса мороза. Їх полопали зразу, поки до гостиниці дійшли. А в мене хорошо, що були ті «Прощай, молодость». Вони мене донесли до гостиниці. Бо у Славка плащ минут 20 оттаював. <laughs> Поки у гостиниці я не мог його скинути, поняв? Він замерз так. І все.
Ми дивувалися, як за ці довгих 35 років він зберіг рідну мову. Він так і сказав: «Язика не зламав».
По цей день <clears throat> вам скажу, що мене називають хахлом. Всі. Я от що з вами балакаю, що з русскими балакаю, що з усіма я балакаю по-українськи. Тому що як даний український язик з матір'ю, з молоком з материним, я вважаю, ти її не забудеш ніколи. І от і балакаю. І як, Україна для мене є Україна. Хто її не розуміє Україну, то той
Григорій сказав на прощання, що будь-що буде, а помирати приїде на батьківщину. Бо тут, на Колимі, погано доглядають за могилами.
У 30-ті тут була золотокопальня імені Максима Горького. Працювали на ній зеки з навколишніх таборів. Тепер артіль під промовистою назвою «Кривбас». Керує нею наш земляк Сергій Базавлуцький.
Фамилия Базавлуцких произошла от сечи, ну то есть, чьи они? А, Базавлуцкие. Все пошло, видать, из-за речки Базавлук, на которой организована была сечь. Как назвать ее? Назвали Базавлуцкой.
Під бунчуком у Базавлуцького добра сотня трударів, ледь не сказав козаків.
Процентов, наверное, 50 работает здесь украинцев. В основном центральные районы Украины.
Те, що тут багато наших, відчувається у всьому. Котельню з синьо-жовтою трубою видно здалеку, щоб усі бачили, хто тут господар. Порядок на території бази зразковий. Раптово, це ж липень, випав сніг. Ще й скільки! Температура впала з 30 градусів до нуля. Та до вечора знову піднялася до 20 градусів. Сніг, зрозуміло, швидко розтанув. Це викликало справжню повінь на всіх річках. Навіть струмки по коліно перетворилися на нездоланну перепону. Водій бензозаправника погодився взяти на буксир і нас. Ризик для нашого авто, безумовно, був. Там траплялося і КамАЗи перевертало. Але що нам залишалося? Рятівником нашим виявився земляк Юрій Олейніков з міста Харцизька. Його мати Таїсія Федорівна там на Донеччині і досі живе, і ми їй дуже вдячні за доброго сина. Вдячні за те, що встигли повернутися додому з того суворого і прекрасного краю. Бувай, Колима!
Сувора історична доля розкидала нашого квіту по всьому світу. Канада, Австралія, Аргентина, Штати, Бразилія і Колима. І всюди земляки наші робили те, що з правіків робили – піднімали землю. І завжди й усюди пам'ятають, хто вони і звідки.